Для Путіна, щоб з Віткоффом зустрічатися.
Е, Ти, я тобі скажу, може бути про офіційно це не той рівень. Офіці... Якщо офіційна зустріч, а якщо не офіційна, ну, то можуть десь в бункері посидіти.
Так, то ми і не знатимемо, як так.
Абсолютно, нам ніхто навіть не розкаже. Путін, з Путіним він спілкувався, чи з Наришкіним він спілкувався, чи з Патрушевим він спілкувався, чи з Лавровим він спілкувався, з ким він спілкувався.
Угу.
Нам ніхто того не розкаже. Але в Кремлі вже ознайомилися з заявою Сполучених Штатів і України, і речниця Міністерства закордонних справ Марічка Захарова заявила, що вона готова, що Росія готова обговорити ці ініціативи, які містяться там в ході майбутніх контактів зі Штатами, які мають відбутися ось, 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 бо літак спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа приземлився в Росії.
О.
Це майже офіційно. Ну, принаймні, російські медіа про це написали. Це вже друга, до речі, поїздка Віткоффа у ролі спецпредставника Трампа. Ціль цього візиту дуже проста – переконати Росію в тому, що мирна угода, угода про припинення вогню, вона необхідна, вона, вона є критично важливою.